В історичній ретроспективі, да, демократія – це ж не винахід сучасності, так? Це те, що було давно, в різних формах, в різних виглядах, в Римській імперії там, і так далі. В античності, да, саме в грецьких там містах. Але вона все одно залишається, відповідно змінюється. Тому мені видається, що тут, знаєш, ми говоримо про декілька моментів. Перше – це момент кризи ефективності демократії. Її дуже часто протиставляють там авторитарним режимам саме в питанні ефективності ухвалення рішень і здатності швидко реагувати на ті виклики, які існують в суспільстві. А з іншого боку, да, ціннісний аспект є. Але дивися, мені видається, що сучасне суспільство, яке б воно не було і в якій країні, ну, вони розуміють, да, що мати права – це добре, да, такі речі, як справедливість, як рівність, як свобода в тій чи іншій мірі. Ми розуміємо, що не в всіх там країнах це є там найбільшою цінністю, але тим не менше. Ну, тобто мати можливість впливати на владу, ну, це те, що є нормальністю, в принципі. І в частині цінностей, мені здається, що якраз оця от криза – це якраз ставлення до інакшості, так? І до толерування того, що є не основним зрізом або ключовим зрізом, а те, що є, ну не те, щоб це девіація, да, насправді, це ну, просто щось інше, яке виступає на перше місце в тому, що відстоюють політики, те, що потрапляє на порядок денний. І, в принципі, демократія, ключова річ її – це теж боротьба за порядок денний. Тобто держава не може вирішити всі проблеми, які існують. Вона обирає пріоритети. І, напевно, ця от криза – це в пріоритетності того, що є і в ефективності роботи. Тому що бюрократія, точніше, демократія – це і бюрократія. Бюрократія повільно працює, повільно змінюється. Це повільна зміна трансформації еліт, які не відповідають тим запитам, які існують. І на цій основі тоді виникає щось інше, яке гібридне. Да? Тобто щось з популістичного підходу, це як достукатися ближче до людей, і які кажуть про сильну руку, яку от тут треба отак, от, да? От треба тарифи зараз запустити, треба, значить, Нацгвардію закрити кордони, треба всіх там начебто нагнути, щось там зробити і так далі. Але при цьому не відбувається відмова від загальної демократії як принципів, основоположних співіснування і те, що важливо для модернової і, відповідно, сучасної людини.